Усім привіт! Сьогодні покажу свій макіяж на Різдво. Отож, спочатку наношу основу під макіяж, щоб зволожити шкіру. Другим етапом наношу тональний та розподіляю рівномірно по обличчю. Та-дам! Далі наношу консилер на зони, які потрібно висвітлити для ліфтинг-ефекту. І розтушовую спонжем. Наступний етап – скульптор. Його я наношу трішки вище скули, для того, щоб візуально звузити обличчя. Кремові рум'яна наношу трішечки вище скульптора, заходячи на нього. Тепер наношу кремовий хайлайтер в стіку і для рівномірного нанесення також використовую спонж. Роблю прибиваючі рухи. Ось тепер час настав для пудри. Пудру потрібно наносити втоптуючими рухами. Достатньо. Віск для брів. Щоб краще фіксувалось, зачесую брови спочатку в протилежну сторону. Так теж гарно. А потім зачесую вверх. Роблю цю процедуру тільки на одній брові, для прикладу, тому що у мене ламінування брів і брівки і так гарно фіксуються. Далі заповнюю прогалини тінями для брів. Консилером підчищаю та вирівнюю низ брівки, верх не чіпаю. Далі, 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 далі очі. Першим ділом наношу базу. За основу я взяла матову помаду, так макіяж буде довгостійкий. Формую пелюстку, виводячи хвостик уверх. Та-дам! У внутрішній кутик ока наношу рідкий шимер до половини ока. Зафіксовую розсипчастим пігментом для кращого сяєння. Тепер наношу світло-персикові тіні на нерухому повіку. Та проходжусь пензликом знизу. Далі набираю темніший персиковий і заходжу в складку ока. Розтушовую.
Беру теракотовий відтінок і наношу в зовнішній кутик ока. Спочатку притоптуючими рухами, а потім розтушовую краї. Беру коричневий і також наношу в кутик ока. Пухнастою круглою кісточкою ще раз проходжусь по нерухомій повіці. Беру шимерні тіні і наношу на 3 четверті ока. Чорним олівцем промальовую зону росту вій і розтушовую пензликом, яким промальовувала брови. Далі маленьким пензлем, яким наносила тіні, також проходжусь по розтушованому олівцю. Темно-зеленим каялом промальовую слизову ока. Заходжу трішки нижче слизової, щоб втушувати в тіні. Беру для цього той самий пензлик. Чорною тушшю промальовую вії. Наношу сухі рум'яна та скульптор. Губи малюю матовою помадою, яку використовувала як базу під тіні. Фініш! Ось і все. Для повного образу не вистачає ще зачіски, але я її не вмію робити, тому залишу розпущене волосся. Сподіваюсь, вам сподобався мій макіяж. Дякую за перегляд!